Європейський Союз, нагадаю, закликає Придністров'я прийняти допомогу Молдови. Про це, зокрема, пише видання «Politico». За даними Єврокомісії, уряд Молдови запропонував Придністров'ю енергетичну та гуманітарну допомогу, але тамтешня влада її не прийняла. Нагадаємо, з 1 січня 2025 року Україна припинила транзит російського газу. Водночас Молдова не погодилась на вимоги Росії, які та висунула для продовження постачання газу Придністров'ю. Відтак, вже 28 грудня 2024 року «Газпром» офіційно оголосив, що від січня припинить постачання газу до Придністров'я через, мовляв, невиконання платіжних зобов'язань. Тож далі в нашому етері ми таки говоримо про те, як Росія може використовувати газове становище Придністров'я, чи може Кремль готувати цю територію для відкриття ще одного фронту. Про це все детальніше разом з паном Анатолієм Чернишем, експертом програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Анатолію, вітаємо ще раз в ефірі. Перевіряємо зв'язок.
Добрий день.
Добрий день, чуємо вас добре. Отже, ми встигли почути від вас, я нагадаю це нашим глядачам, що гіпотетична можливість використання Придністров'я як ще одного плацдарму для нападу вами оцінюється як примарна, напевне, тому що принаймні спільного кордону з Росією немає. Які іще причини такої оцінки вашої?
Ну так, це вірно, що спільного кордону з Росією немає, і крім цього, на території Придністров'я загалом становище військової техніки, яка наявна у російських військ, розташованих там, так і мешканців, це воно незадовільне, і також контингент у Придністров'ї, він ніяк не відбувався ніякі ротації або поповнення, або боєприпасами з об'єктивних причин від початку російсько-української війни з 2014 року. Тому там, по суті, контингент він не є як для підтримки внутрішнього порядку і створення такої ілюзії агресії, ілюзії сили самого Придністров'я щодо України або Молдови. Але в Придністров'ї, як і в військовому плані, так і в плані території, це як такий витягнутий шматок території, воно не підготовлено ні для нападу, ні для оборони, тому в військовому плані загрози від Придністров'я йти навіть там у середньостроковій перспективі не може. Якщо Росія якимось дивним магічним чином не зможе знайти якісь способи поповнити там континент, а так то ні.
А от в енергетичному і в пропагандистському ідеологічному сенсі, як Росія може використовувати цю газову кризу, на кшталт, от подивіться, люди замерзають, бо Молдова не платить, або от подивіться, люди замерзають, бо Україна не транзитує газ, або що?
От якраз, як ви зазначили, Росія і буде використовувати ці два пропагандистських треки, що перше, це влада Молдови така в лапках погана і не може досягти угоди з РФ щодо постачання газу або піти на якісь поступки. І по-друге, це те, що Україна нібито навмисно завдає такої гуманітарної шкоди так званому Придністров'ю, і через це вона має відновити транзит газу будь-якою ціною, що відповідно суперечить інтересам України, як і політичним, так і навіть і військовим, так як Росія отримує через продаж газу значні кошти для фінансування військової машини. От такий вони будуть розкручувати пропагандистський маятник, і в цьому контексті більш важливо якраз є уряд Молдови, так як чинна президентка Майя Санду перемогла президентські вибори з таким не дуже великим відривом, і референдум щодо участі, ну, щодо напрямку зовнішньополітичного Молдову в сторону ЄС, він теж був такий досить складний, але успішний. І от на цих такому розколі Росія може грати, і, зокрема, через енергетичну кризу може виникнути як і велика кількість гуманітарних біженців з Придністров'я, і вони мають також, частина з них мають молдовські паспорти, що може принести значну частину додаткових голосів проросійським силам на майбутніх парламентських виборах.
Ну, там цікава ситуація в тому, що, ну, от принаймні, наскільки я встиг вивчити цю ситуацію, що там приблизно по третям третина громадян має російські паспорти, а третина українські. Як це може вплинути на ситуацію в самій Молдові, якщо частина цих людей дійсно поїде в Молдову напередодні виборів або і раніше? І чи достатньо Молдова комунікує оцю готовність допомогти, яку Придністров'я, щоправда, відкидає? Чи чути це на рівні внутрішньої аудиторії, чи чути це в Європейському Союзі?
Наскільки я пам'ятаю, питанням допомоги Придністров'ю Молдова займалася, ну, тобто вирішенням майбутньої гуманітарної кризи Молдова займалася ще з минулого року, і відповідно це проговорюється, і допомога пропонується, так як Молдова має трохи іншу стратегію врегулювання реінтеграції Придністров'я та його деокупації, ніж Україна ну, теж собі уявляє. А от сприйняття на рівні ЄС теж, на мою думку, воно, ну, наразі формується через те, що якраз ЄС теж переживав різного роду зміни у зв'язку з виборами і так далі.
Тому ця проблема якраз активніше комунікується зараз. А так у Молдові розраховано цей варіант, проте я не впевнений, що вони врахували всі можливі такі проблемні ситуації, які можуть виникнути як із транзитом газу, так і транзитом електроенергії. Тому що, наприклад, щодо постачання електроенергії, Молдова всі потужності повністю готові немає. Ще от деякі лінії імпорту електроенергії будуються і тому подібне.
Ну, от, зокрема, в ефірі Українського радіо Геннадій Рябцев зазначав, що до транзиту електроенергії альтернативними маршрутами, до постачання електроенергії альтернативними маршрутами, окрім як від тієї електростанції, що знаходиться на території Придністров'я, Молдова не готова. Але давайте поглянемо в бік Білорусі. Там невизнаний низкою країн президент Олександр Лукашенко заявив, що президенту України Володимиру Зеленському нібито дали команду втягнути Білорусь у війну. Про це сказав він перед різдвяною службою у храмі Миколи Чудотворця у Логойську 7 січня. Белта передає цю його заяву. Для чого це і чи можливий сценарій втягнення Білорусі у війну ширшого?
Я би хотів зазначити, що для режиму Лукашенка безпосередньо втягнення Білорусі у війну у форматі того, що прямому наступу білоруських військ спільно з російськими або інакшим чином, це наразі дуже невигідно через те, що це загрожує стабільності самого диктаторського режиму Лукашенко, і оточення диктатора це розуміє, тому що в інакшому випадку це може спричинити і як і непокору Збройних сил, так і протистояння частини населення. Тобто Лукашенко тримається на такому дуже хиткому балансі, який забезпечується репресіями і підтримкою Росії, а ось участь у військових діях, де дуже багато невизначених, вона якраз може принести і нестабільність, якої боїться Лукашенко. Тому щодо залучення Лукашенка на пряму війну, саме агресію військової його армії, тут я наразі шанси вважаю незначними.
Ну, тут єдина репліка, яку я хотів би додати до цього, що диктатори не завжди чинять згідно з логікою і навіть не завжди згідно з міркуваннями зовні, які нам видимі, вигідно чи невигідно. Чи можуть бути у Путіна важелі впливу на Лукашенка сильнішими, аніж його інстинкт самозбереження?
Ну, насамперед, на жаль, Білорусь, вона доволі сильно втягнута в сферу, в орбіту Кремля і вже більшим чином і військовим шляхом. Ну, можна вважати, що після 24 лютого 2022 року в певній мірі режим Лукашенка перейшов точку неповернення через участь у співагресії проти України, через Дозвіл російським військам атакувати Україну з території Білорусі. Ну і це вже таке от в'язання рук Лукашенка в війну проти України з Путіним, воно якраз і його значною мірою обмежує. Однак тут Путін теж намагається певним чином зберегти якусь стабільність на території диктаторської Білорусі для того, щоб отримувати військове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення від режиму Лукашенка і як можливий плацдарм для наступу кремлівських військ саме використовувати.
Угу, а не білоруських.
Типу така спокійна гавань, де не відбуваються бойові дії.
Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Черниш, експерт програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.